Доброго раночку. Я вже коло фірми вигрузки. Ходив до бюрка питатися, де та вигрузочка буде. Машина стоїть собі якраз тут збоку. Їду вигружатися. Розгрузочка вже почалася. Який той мотор дебелий. Я вже розгрузився. На якомусь такому заводі, де, коротше, і роблять і погрузчики, і бачу і танки, і якісь воєнні машини для копання фортифікацій. І кабіни, як бачите, і мости, колеса, що тут тільки немає. А також мені моя експедиторка сказала: стань десь собі, бо наразі для тебе не маємо завантаження. І то мене тішить, бо я зараз можу нарешті домонтувати відео, яке мав випустити ще вчора. Але вчора, рахуйте, тільки перша ночі приїхав на паркінг. Того вчора не вдалося то зробити. Частина відео вже змонтована, частину треба тільки ще домонтувати. То зараз беріком стаю, закидаю і презентую вам. А ви там, до речі, хто дивиться це відео, а хто не бачив попереднє, то також заходьте, лайкайте, коментуйте. Це мені приємно і допомагає розвитку каналу, і я бачу, що я це роблю не дарма. Коротше, 12 година. Нарешті дочекався, типу, повідомлення про загрузку, але, як бачите, тут ще такий прикольчик. Ті комбінації, то щось з чимось, але бляха, хоча б може вже наближимося туди ближче Берліну. Коротше, панство, їдемо до Данії. Давненько я вже там не був. Певно, півтора, може і 2 роки тому. І загрузка буде у Польщі. Ой, що я мелю? Вигрузка буде в Польщі. Їхав я вже, коротше, в Данію. Не знаю, чи зараз попаду на той міст. Не знаю, коли там та загрузочка буде саме. Якщо попаду, то зніму, а якщо ні, то ні. Не знаю, панство, чи знаєте, чи ні, але в Данії є така особливість, що ти, коли заїжджаєш на паркінг от бусом, то ти повинен стати виключно так, як намальовані смуги для паркування. Що я маю на увазі? В Німеччині, наприклад, я не встаю нормально, у мене, виходить, частина машини виступає за лінію. Через то я займаю переважно півтора або два парковочні місця, так встаю на вскося.
Тут так цього робити не можна. Мені колись добре, що дядько Петро про це попередив. Я, виходить, став рівно. А коли мене хлопець був став на поскосі, ну, то вже зранку в нього в поліетиленовому такому мішечку був квиточок, в тому квиточку був штраф за те, що погано припаркувався. Яка вже ціна була, навіть не пам'ятаю, бо то кажу, десь 1,5 роки чи 2 роки тому було. Але є тут така особливість. Дивіться, фуру на подіум виставили. Між іншим, оце місце нашої загрузки, але зараз ще маємо поїхати на розворот. А вигрузка буде в Польщі на Amazon. Ще я тут йду шукати місце, де то має бути та загрузочка. Бус он там припаркував. Ясно, що десь на якійсь рампі, але на якійсь. То йдемо питатися. Коротше, відомо тепер, чого вона мені написала за ту палету. Бо це ж, кажу, вигрузка має бути на Amazon, а в них виключно так, що палети повинні стояти повздовж загрузені, боком не можна. Через то така штучка. Я прийшов, потьомав клямку і поняв, що треба йти до 17-го. Йдемо. Так, панство, йдемо сюди. Чекайте. Ага. Пише, що ми ключі або залишили їм, або чекали, щоб собі коло машини. Окей. Так. Запитався, що до чого, досить приємний мужик, між іншим, попався. Їдемо на рампу номер 20. Під'їжджаємо і будемо загружались. На жаль, він не може заїхати електровузком до мене, бо в нього є, такі, виходить, легші, а є важчі. В нього цей важчий, то він не заїде. Потрібно буде грузити самому. Що я сплітаю самому? Не самому, а тим ручним палітяком йому грузити треба буде. Загрузив я палеточки. Зараз забезпечу і можна буде їхати. Які у мене поступили новини? Каже до мене експедитор, що типу їдь додому, до Зеленої Гури. Якщо що, там типу переночуєш, а вигрузка в суботу. А я кажу, ну блін, в яку суботу? У мене, по-перше, на суботу були реально плани. І я ще шефа якраз повідомляв в середу чи вівторок, коли ми спілкувались, що типу, якщо ти хочеш, щоб я з'їжджав на фірму, а він хоче, щоб я з'їхав зробити великий сервіс, хоча я також не знаю, що там робити, бо ми останньо на ремонті, типу, все зробили. Ми масла поміняли, фільтра поміняли, то ЄГР зробили. Так, лишився там фільтр палива поміняти. Але то не є збит щось тяжке, його можна поміняти де хочеш. Навіть я його можу поміняти, якби мені за то заплатили.
От. Але хоче зробити сервіс. Ну, типу, окей, так ми домовилися, що я в суботу, що я та якби в п'ятницю вигружаюся і зразу їду до фірми. А тут вона мені вже вчора, типу, може, ти до понеділка лишишся, може ще щось. Я кажу, та ні, ну не можу. У мене плани. От. І що? В кінцевому результаті їдь додому, в суботу вигрузка. Я кажу, але я повідомляв шефа, що в суботу. Не знаю, завтра попробую, типу, домовитися, що може буде вигрузка в п'ятницю вдасться вигрузитися. А як ні, то в суботу. А я до шефа, типу, говорю, кажу, слухай, чоловіче, а як ти, коротше, хочеш, щоб я в суботу маю виїжджати, типу? Ти знав про то? А як ти хочеш, щоб я в суботу вигрузився, ще приїхав на фірму? До фірми, по-перше, їхати буде десь 5 годин і додому вертатися 4,5. Типу, як ви собі то бачите? Але, типу, контактуєшся з Клаудією, вона там завтра тобі все скаже, в разі чого. Ну і попросив мене, коротше, знайти десь платний паркінг біля дому. У мене якраз там є, то він зараз домовився, що ми там поїдемо, поставимо на один день, якщо що, то 90 злотих буде коштувало. Якісь так в мене виглядають плани. Марія, до речі, про то не знає, що я їду додому. Буде то для неї трохи сюрпризом. Що? Будемо робили сюрприз. Хіба що побачу по карті, що я десь біля дому. Але я вже буду ближче зеленої, то я виключу навігацію звідси. Я вже доїду до пам'яті, бо я по пам'яті знаю дорогу. То можливо, її трошечки ошукаємо. В цілому так. Але якщо що, то ще не кінець, ще буде продовження відео. Ви, в свою чергу, підписуйтеся, хто новенький, щоб нас ставало з вами все більше. А також ставте лайки. Ну і не забувайте, звичайно, про коментарі, які просувають це відео, аби його побачили відомо більше людей. І через то нас з вами, як я вже сказав, ставало все більше. Так що ви робіть свою роботу, а я буду робити для вас свою роботу. Точніше, буду робити для шефа його роботу, але і свою роботу робитиму для вас в сенсі зніматиму контентик, щоб вам було щось цікавеньке подивитися. Хотів ще вас запитати, не вважайте це за байт на коментар. Просто мені також цікаво запитати, а з яких регіонів дивитесь ці мої відоси? Звідки, хто? Побачив, в мене є вже такі особистих підписників трохи. Напишіть, звідкіля ви.
З якого міста чи області дивитеся. Цікаво, кому воно рекомендує це все, бо в мене раніше взагалі стояло так, що мене чогось рекомендувало на Росію. Ми через чат GPT дивилися, вважало мене російським блогером. Хоч взагалі не розумію, де вони тут таке побачили. Абсолютно. Тепер я трошечки в налаштуваннях полазив. Цікаво, чи щось поміняється, чи ні. Хоч ви розуміли, в мене регіон стояв Україна. Точніше, Польща. Звідки воно, кажу, взяло, що в мене Росія? І що я постійно українськомовний. Музики в мене теж російської якби немає на каналі. Я без поняття. Буває таке, звичайно, що я на роботі також, типу, розмовляю, десь тут доводиться. Але, типу, відео я жодного разу не розмовляв російською. Чого воно так мені підтягнуло тоді? Без поняття. Так що чекаю вас в коментарях. Кому не лінь, напишіть, будь ласка. І хто не поставив дзвіночки, це там, де кнопочка підписатись, поставте, щоб не пропускати нові відео, які виходять на канал. Тут я заїжджав на заправку, до речі, на 700 кілометрів вийшло 96 літрів. І дивлюся, стоїть, коротше, отакий бус. Це щось таке враження, як з нашої фірми. Бо номера такі, як в нас, і забудова така ж. Без поняття. Так, я вже у Польщі. Додому ще лишилось 70 кілометрів. Я хотів подивитися на ціну дизеля, бо казали, що піднялось 5,89. Ну я от, бачите, не пам'ятаю, яка ціна тут була. Мені здається, 5,65, 5,50, коли я їхав. Але зараз, типу, вже буду. У нас там на... Я забув, як то на Інтермаршері коло дому. Я як їхав, то була ціна 5,35. То зараз приїду, заодно подивлюся. Вже знайомий вам мостик, як бачите. Я вам скажу гарно, відреставрували його. І для фоточки круто, для відосика. Ну і як вже я казав, місце, на якому я рибачу. І брусчаточка, як в Львові. Заодно можна послухати, як машина тарабанить. О, так ходову провірають.
До речі, панство, хочу запитати вас таке питаннячко. Я хочу продавати свого Форда, а натомість хочу взяти або Volvo V50, можливо, це ще може бути Citroen C4, Citroen C8, або Peugeot, оце таке як брат-близнюк, я не пам'ятаю, воно 67 чи як воно. Ну, я вам тут в кожному разі прикріплю пізніше, як прочитаю, як воно називається. Можливо, щось розкажете по тих машинах, їхні болячки, можливо, хтось з вас таке щось має. І зовсім інше, коли ти питаєшся в людини, яка вчила їх по книжці, а я багато дуже реально знаю автомобілів по теорії, по оглядах, по всьому я прям досконало вивчаю. Але мені ще цікаво, знаєте, думка від власника. Можливо, хтось мав ті машини, можливо, хтось щось може сказати. Ще, друзі, хотів сказати, що ще цікавить Ford Galaxy. І так само, що хочу сказати, що в бюджет в середньому 10-13 тисяч. Більше я витрачати не хочу, бо я колись гнався за машинами, колись мені було цікавіше щось, що крутіше, або ще щось. Мені зараз потрібна просто вмістима машина. Чому Volvo? Бо воно сюди якось навіть теж не вписується, можна сказати, бо це не мінівен. Ну, бо це щось таке саме, як Ford, можна сказати, та як можна сказати, там база, по суті, одна і та сама. Але вже просто вона більш надійніша, більш безпечна. Але все-таки більше розглядатиму такі, як мінівени. Тому ще раз кажу, якщо хтось щось знає, хтось щось може порадити від себе, то, будь ласка, підкажіть. Коротше, панство, пам'ятаєте, як я оце був на заправці, заїжджав і там, коротше, я знімав оцю ренуху, що казав, що з нашої фірми. Таке реально, то машина з нашої фірми, чувака пішло спати, то Назарко його ще й, коротше, виявляється, тягнув на шнурку. І цей, вони перегружалися на тій фірмі. Зараз я вам прикріплю фото. То я вже добираюся додому. Он взяв квіт, заплатив за буса, а вже завтра розкажу, що до чого.
Що тут забув?
Що ви вже спите?
Туди спить.
Що то вже маленький сів мене не дочекався. Прийшов зараз фокус. До речі, дай Боже здоров'ячка. Сьогодні ще з вами не вітався. Йду по Марію.
І маємо поїхати прибрати в машині, все забрати з машини, бо, коротше, плани помінялися. Мають пацики приїхати забрати машину і загнати її завтра на вигрузку. Взагалі, типа, як виглядає сама обстановка, получається, що там такий хлопчина з роботи приїде з Вова. До речі, може ви його бачили, він раніше лаветою забрав машину. Має приїхати з новим водієм, забрати машину. Получається, там, де в мене подіум, мають забрати цей подіум, того що мають забрати подіум з-під холодильника, того що вони мають поставити сідушку, бо Вова буде вчив його загружатися, вигружатися, як буде, типа, то все виглядало, бо він новий водій. Та й таке. То, коротше, сьогодні такий план. О, а я йду до Марії, бо Марія тут зараз в фокусі пішла собі на каву, поки малий пішов на кілька занять. От. І заберемо малого занять, і тоді вже їдемо до машини. Вичищаю. Я працюю, а вони сачкують.
Неправда. Ми не сачкуємо.
Ну, а я, так. Коротше. Як бачите, повитягував трохи все з машини. Марія крісло мені поламала. Божечко, я на ньому раз на рибалці сидів. То капець. Так як трошки попилососимо. Тут що щось лишило. Помощник, помагай. Ну. І куди? Ей, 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 ти зашвидко. Отут тримай собі. Тримаєш. Добре. І тепер тут гачок. Давай. Давай. Давай, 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 давай. Опа.
Чекай.
Ну що, щось мені Марія хоче показати.
Ідея відео.
<laughs> Я вже, знаєте, я включаюся, не знаю, чи злитися, чи не злитися. Викидались ми сміття, бо прибирали в бусі, то все, мали кілька пакетів. Ну і бля, чекайте, бо мене бомбить.
Щоб не плакати, я сміялась.
І коротше, яка ситуація? Лежала квитанція за оплату платної парковки на бус. І що ви думаєте? Марійця взяла, викинула його в сміття. І зараз ми йдемо що робити? Ми йдемо зараз в смітник ритися.
Смітник прибирати, шукати.
А ні, ритися.
Ритись.
Ми йдемо в смітник ритися. Бля. Що ви розуміли, а це треба зробити по тій причині, що там оплата в мене за кілька днів, ні? Як вона так, бляха, умудрилася? Чекай, що то ж? А, крісло теж нині подерла.
Ще пряме включення. Марійця йде ритися в смітнику. Зараз, зараз. Цікаво, чи він там є. І що ви думаєте? З самого верху. Ей!
Нарилася.
Ті деревня, ході. Зараз той хлоп скаже, як худоби з піска. Ну як так? Люблю тебе.
Друзяки, друзяки.
Яй-яй-яй. Вам підзніму, робимо шашличок. Ось тут трохи спецій, айрану, трошечки пасти, грибна пудра. Це також мого виробництва з білих грибів. Так, тут у нас творчий безпорядок. Але, коротше так, тут є цибуля червона, чи цибуля ріпчаста, біла зараз буде, а знизу водичка з чеснику. І потім це все також типу збивається блендером і заливається сюди. У нас сьогодні включення. Буде сьогодні невеличкий влог. До мене от Владіка з Анастейшою приїхали, ви вже їх бачили мене на каналі, мої колежки. Що ви собі розуміли, просто з хлопом ще познайомили, був моїм підписчиком. А тепер колега. Коротше що, ми їдемо сьогодні на рибалочку, будемо лапали пстронга, форель по наш. Ми заїхали, поки перекусимо. Подивіться, Марійка сказала, що вони довго готують. Подивіться, скільки вони мені перцю нагатили, людоньки. Дихнути не маю чим, як дракон. І моя молода команда. Викинули бараболі на підлогу. І мені кабзда. Сказала мені Настя за те, що я ту бараболю викинув, що вона мені мої ай-яй-яй відірве. Але ну що? Я не винен. То так ще стало. Вже вон злапав першу форельку.
Ой, а як її ловити?
Опустив воду. Владік, не спіши, дай хай вона змучиться. Лапай кайф, бо то ж купа грошей. Знизу можеш відпустити трошки фракціон, щоб вона...
Та дай тут. Ходи тут. Ходи тут. Ходи сюди. Ну. А чесно не вспіваю.
Все добре, не переживай, ви витягнете. Тільки молилися, аби не злапати.
Як? Боже.
Давай, давай.
О! Є!
І тепер ще одне. Так ніколи не можна підносити, бо вломиш підсак. Коли та, от підібрала, тепер тягне її в бік.
Що? І що?
Ти стоїш, а паличку в бік, і лапається, і лапається. Пусти.
А, поняла.
Отут. На.
Бери свою рибу.
Панство. Це щось з чимось. Дивіться, скільки її.
Дядько за вудку ловив, скакав в озеро. Ого.
Просто рій.
Сідай.
Класно.
Ми вже одненьку, як бачили, витягнули.
А я
Файно.
Може, і так добре.
А вон диви, яка здорова. Воно, подивіться. Сіра та. От телятко. Дивіться, попід самий верх. Подивимося, сусіда щось клює. Ай-яй-яй, а це такий кайф на цю вудку лапати. Насть, ти мусиш опустити і тримати, а заводи він. Ти просто опускаєш і тримаєш. Все. Підносиш. Все. І на травичку собі. Так, Дон Сіньор Владислав бореться. Щось злапати, слухай. А, ми її за хвіст забагрили. Він її нетрадиційним способом.
Ой.
І ще за дупу не лапавиш. Ну, якраз маєш собі на гриль, я тобі скажу. Звісно, ти з них канапок не зробиш, але на гриль самий раз.
Але такі всі малесенькі.
Ну, дві має на гриль сміло. Ми вже з рибалки перебралися на місце для пікніку.
То, правда, Владова робота, але роблю трошки і я, хай людина відпочине. Відео вийшло. М'ясо він вже не наклав. Ми вже, бачите, шашлички тут робимо все повним ходом, але ми шашлики тут їсти не будемо. Ми зробили і втекли звідсіля додому. То ще зараз риба має бути. Вже почнеться трошечки легенька така дефіляда. М'яско вже є, рибку спекли. Додому приїхали. Якось так. Тому що ми будемо трошки відпочивали. Дякую всім, хто був з нами. Всіх обняв, припідняв, тримайтеся купи.